Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Ми продовжимо з вами сьогодні розбирати тематику, яка турбує безпосередньо вас. У цьому відео ми поспілкуємось про те, як швидко повернути свій персонал до робочого настрою у святковий період, післясвятковий період. По-перше, я рекомендую зібрати всіх там у перші дні, можливо, за якимось смачним столом, наприклад, за тортиком. Ось. Або без тортика на нараду, да, і дати можливість всім виговоритись. Хай люди поспілкуються, залиште їх самих там на 30-40 хвилин, хай вони між собою розкажуть, хто як святкував свято, у кого що було. Хай ось той, знаєте, як у дитини, сплеск емоцій вони викинуть тут, а не будуть розтягувати його на цілий день. Це по-перше. По-друге, важливе є невеличке ціле спрямування людей. Що це таке? Ви берете і потрошку доводите їм ті плани, які стоять на цей рік. Дивіться, чому це треба зробити у післясвятковий період і якомога швидше, тому що люди знаходяться у психоемоційно піднесеному стані здебільшого. І тому ті речі, які ви скажете щодо цілей вашого бізнесу, щодо ваших цілей, щодо ваших поглядів, вони будуть сприйняті як мотивування до роботи. І таким чином вони будуть і трансформовані у мисленні людей. І тому вони будуть більш ефективно намагатись досягти ваших цілей протягом року, тому що це в них сформується на підкорінні головного мозку. Далі важливо роздати кожному невеличке завдання, спрямоване на те, щоб люди трошки проаналізували свою роботу за минулий рік. Дивіться, це робиться не так. Кожен хай проаналізує свою роботу за наступний рік. Ні, так не робиться. Кожному дається інше завдання. Там, Маша, порахуй, будь ласка, скільки клієнтів ти обслужила у минулому році. Там, Люба, будь ласка, подивись, які твої загальні продажі за минулий рік, а також середні продажі за місяць. Там Маша, там чи там Вася, подивись, скільки товарів ми закупили, на яку суму за минулий рік.
Вам це може нафіг не треба. Але людей це буде, по-перше, їм дали особисте завдання, яке вони повинні виконати у початку року. Це, по-перше, це дуже важливо. Це психологічно прям взагалі супер круто. Друге, вони трохи вникнуть у цифри. У вас буде що обсудити, обговорити на наступних зборах. Ви зможете якось підбити підсумки, а також зробити аналіз діяльності тих чи інших співробітників, а також їх здатності аналізувати. Ось. Це також важливий елемент. І ще один <coughs> важливий елемент. Це дати людям відчути, що вони потрібні. Да? Як це зробити? Звернутися з проханнями. До одного з одними проханнями, до іншого з іншими проханнями, до третього з третіми проханнями. Не з командами, не з завданнями, а саме з проханнями. Взагалі, більше людяності у відносинах з колективом, не лояльності, не вседозволеності, а людяності у відносинах з колективом дозволить вам налагодити більш ефективну роботу вашого бізнесу. Всім гарного дня, до зустрічі у наступних відео.